Шановні учні, сьогодні ми відзначаємо таке свято в нашій українській державі, як День Єднання. Що це за свято, що це за заходи будуть проходити по всій нашій українській державі? В українській історії було багато різних цікавих свят. Ми недавно святкували з вами свято в січні День Злуки. Це коли Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єдналися і була утворена у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Українська Народна Республіка. Сьогодні, коли Росія зробила агресію на українську державу, коли нищить, бомбить, знищує наші міста, вбиває наших воїнів, ми повинні як ніколи об'єднатися. День єднання – це єднання Заходу Сходу, це єднання всієї України, це єднання всього українського народу, всіх нас. Тільки в єдності ми будемо сильні і переможемо російську орду.
Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилася теплого літнього дня, двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Я ще юна, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий і хоробрий народ, який залишив мені велику культуру і загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. У мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, дотепні, креативні, талановиті і розумні, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними. Зараз для нас настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом і підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо ми так виховані. Мої рани загояться, і мої діти.
Наталочка.
Єднаймося в радості і у біді, єднаймося, люди, дорослі й малі, ми разом, ми одна країна, коли не сваримось, то з нами сила.
Зорі сіяють у лисі, любі сестри і браття, завжди дав Бог живіть.
Зло людей тих розділило, гріхом і плани в голови вселило.
І почалися війни між людьми, з'явилися багаті і раби.
Тривають і тепер жорсткі суперечки, конфлікти точаться, і не вщухає ворожнеча, і не дійде до згоди людство, коли вже миру всі діждуться.
Україна благословенна земля, у нас є і гори, і моря, і степи, поля, і ріки, стільки в нас багатств, що не злічить.
Та постійно знайдуться злі сили, що хотіли б волю Україну бити, у кайданах її славу закувати і нев'янучу красу стоптати.
Мова українська милозвучна, ріже ворогам підступним вуха. Для нас вона, як мати, є свята, найкраща.
Нашого цвіту по всьому світі українці єднаються всюди, не забувають своє коріння і рід, нас не роз'єднають повік.
Держава, аж втрутилися в її справи росіяни. Крим у дві тисячі чотирнадцятому році анексували і на сході війну розв'язали.
Стали витязі українські землю боронити, в АТО пішли герої воювати, народ і край свій захищати.
А ще більше в лютому до нас прийшла біда, коли Росія вже повномасштабний наступ почала.
І ворог плани будував, що він так легко завоює наш край, але в тому не прорахувався, що народ так швидко об'єднався.
Україна – єдина країна, Україна – це сила, Україна – це солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста та села.
Єдність – це Зеленський Володимир, який все робить для миру. Світ перед Україною знімає капелюха, вражений силою нашого народу, який відстоює свою свободу.
Єдність – це Залужний, єдність – це З С У, військові сили, які крейсер Москву потопили.
Єдність – це герої Азову, які як спартанці вели оборону. Вони – символ незламності країни, її гордість, геройство і сила.
Єдність – це пес Патрон, бойові гуси і качки, це котики і тварини. Вони поруч з воїнами на фронті, живуть в бліндажах і окопах.
Єдність – це Укрзалізниця, яка мільйонам вже допомогла з гарячих точок у безпеку людей під обстрілами вивезла.
Єдність – це медсестри і лікарі, завдяки яким поранені живі. Єдність – люди прості, які роблять окопні свічки.
Єдність пече пиріжки, вареники ліпить, варить борщі, робить тушонки і каші, щоб мали що їсти солдати наші.
Єдність – це зворушливі малюнки, щирі листи і подарунки. Їх зробили малі діти, щоб захисників зігріти.
Єдність – це старші люди, вони пенсію свою віддають на, на користь воїнам З С У.
Разом ми – велика сила, слава Україні!
Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло.
Слава Україні!
Героям слава!